Ми розпочинаємо з вами вивчати перший і, з одного боку, найлегший, з іншого боку, найскладніший час в англійській мові – це the present simple. На наших курсах ви зрозумієте, як створити стверджувальні, заперечні та запитальні речення та як дати відповіді так або ні. Коли ж ми використовуємо the present simple? The present simple використовується для вираження певного факту або інформації, що не зв'язана з певним проміжком часу. Тобто це в нас буде певний факт та є актуальним взагалі. Часто це чиїсь звички або вподобання. Present Simple також використовується для опису загальновідомих істин, наукових фактів, явищ природи, що, за думкою мовця, завжди є незмінним. Present Simple використовується для вираження дій, що регулярно відбуваються, найголовніше ось тут слово регулярно, відбуваються або часто повторюються. Зазвичай це в нас звички або щоденний розклад людини. Present Simple також використовується для вираження розкладу чогось, потягів, автобусів, телепрограм і так далі, а також певної чіткої домовленості про зустріч, побачення, збори, візит до лікаря, навіть якщо маєте на увазі виконання дій у майбутньому часі. Present Simple використовується для зображення або опису послідовних дій, що відбуваються в цей момент, наприклад, в спортивних оглядах, коментуваннях новин, матчів, переказів історій та тощо. Також Present Simple використовується в заголовках газет, книг, а також в новинах та інформаційних повідомленнях для скорочення кількості символів та економії місця. Є спеціальний список слів, який 100% вам покаже те, що це буде Present Simple. Їх називають слова-маркери. Перше слово-маркер – це слово always, що перекладається як завжди. Наприклад, я завжди чищу зуби вранці. Often – часто. Часто я ходжу до магазину. Usually – зазвичай або звичайно.
I usually go to the sports center on Tuesdays. Я зазвичай ходжу до спортивного центру по вівторках. Regularly – постійно, регулярно. From time to time – від час від часу. Sometimes – іноді або інколи. Seldom – зрідка або подеколи. Rarely – рідко. Never – ніколи. Never також береться в нас у Present Perfect, це час, який ми будемо вивчати з вами в інших курсах. Але ось тут, наприклад, у вас буде дія, яка ніколи не відбувається. Тобто теж свого роду якась постійність є. Every day, every week, every month, every year. Вам потрібно саме оце слово. Тобто ви берете слово every. Після every у вас може стояти будь-який проміжок часу. Кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, кожного року. At the weekend – на вихідних. At weekends – по вихідним. At 7 o'clock – о 7 годині. Мається на увазі в розкладах. Ви пам'ятаєте, я вам розповідала, наприклад, розклад потягів, автобусів, телепрограм і так далі. Twice a week – двічі на тиждень. Three times a week – тричі на тиждень. Four times a month – чотири рази на місяць. On Mondays – щопонеділка. On Sundays – щонеділі. Що я вам хочу ще сказати? Не дописала один маркер. Наприклад, візьмемо on Tuesday. Це в нас буде у вівторок. В чому різниця on Mondays, on Sundays і on Tuesday без літери S? Літера S в кінці означає, що це відбувається кожного понеділка. А тут просто, наприклад, ми з тобою зустрінемося у вівторок. В англійській мові є таке поняття, як чіткий порядок слів. Наприклад, в українській мові ми можемо сказати, наприклад, Марічка гарна дівчинка. Гарна дівчинка Марічка. Гарна Марічка дівчинка. В англійській мові так не можна. В англійській є таке поняття, як чіткий порядок слів. Як же ж утворюється the present simple tense? Зазвичай на першому місці обов'язково повинен стояти підмет. Підмет – це в нас буде або хто, або що, виражений іменником або займенником. Далі присудок у нас стоїть виражений дієсловом, що робить. Наприклад, я ходжу, він сидить, вони їдуть.
Як же ж утворюється? На першому місці обов'язково стоїть підмет I, we, you, they. І стоїть присудок, який у нас виражений дієсловом. Verb, оце слово перекладається як дієслово. Але в нас є одна особливість. Якщо в нас підмет виражений у формі he, she, it, він, вона, воно, то до нашого дієслова ми обов'язково дописуємо закінчення s або закінчення es. В чому ж різниця дописування закінчення s або закінчення es? Ну, наприклад, закінчення es у нас дописується, коли дієслово закінчується на s, ss, ch, sh, tch, x та o. Ну, наприклад, слово wash – мити. Закінчується на sh. Є в нас у нас в списку, значить, ми дописуємо до нього закінчення es. Washes. Або, наприклад, слово catch – ловити. Закінчується на TCH, значить, дописуємо закінчення ES. Якщо в нас дієслова закінчуються на будь-які інші сполучення літер, тоді ми з вами дописуємо просто закінчення S. Ну, наприклад, learn – вчити. Закінчується на літеру N, в списку в нашому немає, значить, буде learns. І ще раз звертаю вашу увагу, що закінчення S та ES дописуються тільки коли в нас підмет буде у формі he, she, it. Він, вона, воно. Давайте з вами трошечки потренуємося утворювати закінчення S або ES. Я вам підготувала ось таких три стовпчики дієслів. Їх треба розподілити на два варіанти. Там, де дописується закінчення S, і там, де дописується закінчення ES. Ну, наприклад, дивіться, слово catch закінчується на буквосполучення TCH. Ось тут я вам випишу, до чого у нас дописується ES. Коли в нас дієслово закінчується на S, SS, CH, SH, TCH, X, O. Свого роду такий маленький віршичок. Catch. TCH в списку є, значить, дописуємо з вами ES і записуємо в другу групу. Catches.
Cheese. Come. Літера І закінчується, в списку її немає, значить, просто дописуємо літеру S. Comes. Cook. Також в списку немає, значить, пишемо cooks. Drink. Також знову літера K, в списку немає. Drinks. Fix. Закінчується на літеру X, є в нашому списочку, тому пишемо у другу групу. Fixes. Wash. Мити. Буквосполучення SH є у нас в списочку, ось воно, значить, дописуємо і S, і пишемо з вами у другу групу. Washes. Live. Те ж саме, як і come, пишемо в першу групу. Lives. Жити. Miss. Сумувати. Сумувати закінчується на літеру SS, є в нас в списочку, тому пишемо з вами в другу групу. Misses. Push. Штовхати. SH в списку є, значить, буде pushes. Read. Читати. Літера D в списку у нас немає, значить, пишемо з вами в перший стовпчик. Reads. Run. Чомусь написала два рази, нічого страшного, один раз напишемо. Run. Закінчується на літеру N. В списку немає, значить, пишемо в першу групу. Runs. Бігати. Smoke. Палити. На літеру І, так само, як і live, так само, як і come. Smoke. Далі stand. Літера D в списку немає. Stand. Start. Починати. Літера T в списку немає, значить, буде starts. Touch. CH. Є в нас в списку, значить, буде touch. Торкатися. У другу групу. Touches. Watch. Дивитися. TCH є в списку, значить, дописуємо ES. Watches. Write. Літера І, так само, як і smoke, live і come. В перший стовпчик. Write.
І ще одна особливість додавання закінчення ES. Дивіться, для he, she, it. Тільки для цих трьох займенників це правило діє. Якщо в нас дієслово закінчується на літеру Y, перед якою стоїть приголосна, то при дописуванні закінчення ES Y змінюється на I з крапочкою і додається ES. Наприклад, як слово carry. Закінчується на літеру Y, R в нас приголосна, значить буде, наприклад, carry – це нести, він несе буде he carries. Y змінилася на I з крапочкою, додали ES. Якщо перед Y в нас стоїть голосна, я вам навіть їх виписала, в нас їх взагалі 6, але нам потрібні тільки 5. A, O, U, E, I. Якщо перед літерою Y ось тут стоїть голосна, то ми дописуємо просто літеру S. Наприклад, buy – купувати. На Y закінчується, але перед нею стоїть голосна, значить вона купує. She buys. Давайте з вами трошечки потренуємося дописувати закінчення S або ES, якщо в нас дієслово закінчується на літеру Y. Це дуже і дуже легко. Знову ж таки, два стовпчики слів я вам підготувала і дві групи. Там, де ми дописуємо закінчення S, і там, де ми Y змінюємо на I і дописуємо закінчення S. Слово buy – купувати – закінчується на літеру Y, перед нею голосна, значить ми дописуємо просто літеру S. Buys. Carry – нести. На літеру Y закінчується, літера R в нас приголосна, значить дописуємо, Y змінюємо на I і дописуємо ES. Carries. Copy – копіювати. На літеру Y закінчується, літера P в нас приголосна, значить Y змінюємо на I і дописуємо ES. Copies. Enjoy закінчується на літеру Y, перед нею стоїть голосна, значить нічого не змінюємо, просто дописуємо літеру S. Enjoys. Study закінчується на літеру Y, перед нею стоїть приголосна D, значить Y змінюємо на I і дописуємо закінчення ES. Studies.
Fry – смажити. На Y закінчується, перед нею літера R. R – це в нас приголосна, значить, Y змінюється на I і дописується ES. Fries. Marry – одружуватися. На Y закінчується, перед нею приголосна, значить, буде marries. Play – грати. На літеру Y закінчується, перед нею голосна, значить, дописуємо просто літеру S. Plays. Stay – залишатися або зупинятися. На Y закінчується, перед нею A голосна, значить, дописуємо просто літеру S. І слово try – намагатися, на Y закінчується, перед нею стоїть приголосна R, тому ми з вами Y міняємо на I і дописуємо ES. Давайте з вами потренуємося утворювати Present Simple, тренувальні вправи. Нам потрібно з вами вибрати один з двох варіантиків. Ви бачите, що у вас в реченні є два слова, які виділені курсивчиком таким жирненьким. І через рисочку. Вам треба вибрати або перший варіант, або другий. I play football. Для I ми нічого не дописуємо, тому вводимо просто play. Це в нас як зразочок. We eat fish. Ми їмо рибу. Або we eats fish. Ще раз вам нагадую, що закінчення S або ES пишеться тільки до he, she, it. Ви дописуєте S або ES. We – це в нас не he, she, it, тому буде без закінчення S. We eat. They go, goes to school. They – це в нас не he, she, it, значить, буде go. She reads magazines. Вона читає журнали. She – це в нас she, значить, буде з закінченням S. Reads. Jack watches DVDs. Jack, якщо у вас не стоїть в реченні he, she, it, але є підмет, ви можете його перетворити на займенник, щоб зрозуміти, хто це. Джек – це в нас буде хлопчик, хлопчик – це в нас буде he, значить, у нас повинно до дієслова дописуватися s або es. Watches. You listen, listens to rock music. Ти слухаєш рок-музику. You – це в нас не he, she, it, тому буде слово listen. Pete and Millie play, plays basketball. Піт та Мілі грають у баскетбол. Знову ж таки, у нас немає займенника, щоб зрозуміти, тому нам треба з вами його зробити. Піт та Мілі – це будуть вони. Вони – це буде they. They – це в нас не he, she, it, тому в нас ми нічого не дописуємо, в нас буде звичайне дієслово.
My sister lives in a big house. Моя сестричка живе у великому будинку. Моя сестричка – це в нас буде вона, she, значить, до дієслова нам треба дописати з вами закінчення s або es. I watch watches old films. Я дивлюся старі фільми. I – це в нас не he, she, it, тому в нас буде звичайна форма. It rains in London. В Лондоні йде дощ. Постійно, регулярно. В нас підмет буде it, є в нас для he, she, it, значить, буде дописуватися закінчення s або es. Rains. I like likes chocolate. Я люблю шоколад. I – це в нас не he, she, it, значить, буде I like. Давайте виконаємо з вами іще одну тренувальну вправу. Тут в цій вправі нам потрібно з вами вставити дієслова, які, бачите, написані в кінці кожного речення. Давайте. Jack to a film club on Wednesdays. Jack go. Ходить до клубу фільму по середах або щосереди. Джек – це в нас хлопчик. He. Так, ми перетворили підмет у займенник. І в нас дієслово go. У нас воно закінчується на літеру O, воно є в нашому списочку, значить, ми дописуємо з вами закінчення ES, тому що підмет у нас he. Буде Jack goes to a film club on Wednesdays. I reading in my free time. Love. Я люблю читати у мій вільний час. I – це в нас не he, she, до якого нам треба щось дописувати, значить, ми просто переписуємо дієслово, яке нам треба вставити. I love reading in my free time. They usually see each other during the week. Вони зазвичай бачать один одного протягом тижня. They – це в нас не he, she, it, тобто в нас залишається наша перша форма дієслова без усіляких там дописувань. See. The train at 6:30. Потяг відбуває, leave, від'їжджає, так, о 6:30. Потяг – це в нас не живий предмет, тому це в нас буде it, а до it нас треба дописати закінчення s або es. Leave закінчується на літеру E, значить, ми просто дописуємо літеру S. Leaves. Daisy most sports like. Дейсі подобаються більшість видів спорту. Дейсі – це у нас дівчинка, she, значить, нам до дієслова треба дописати S або ES. Буде like, закінчується на літеру E, значить, буде likes.
We always at 8, at 7 o'clock get up. Ми завжди прокидаємося або піднімаємося о 7 годині. We – це в нас не he, she, it, значить get up ми так і переписуємо. Get up. Alfie in London live. Елфі живе в Лондоні. Елфі – це в нас хлопчик, значить це в нас буде he. Значить, до дієслова нам треба дописати s або es. Значить, буде lives. Елфі живе в Лондоні. My sister always her homework do. Моя сестричка завжди робить домашнє завдання. Яка молодець сестричка. Сестричка – це в нас буде she. Якщо у нас she, то до дієслова нам треба дописати s або es. Закінчується у нас на літеру O, так само, як, наприклад, у нас слово go, тому після літери O ми дописуємо ES. My sister always does her homework. Our friend at the university study. Наш друг вчиться в університеті. Наш друг. Не сказано, як його звати, тому це може бути або he, або she. Якщо he або she, то нам треба до дієслова дописати закінчення s або es. Закінчується на літеру Y, перед нею стоїть приголосна, тому нам літеру Y треба поміняти на літеру I і додати ES. Our friend studies at the university. My parents food in the shop buy. Мої батьки купляють їжу в магазині. Батьки це будуть вони, значить буде they. They це в нас не he, she, it, тому buy ми переписуємо, як воно в нас є.